Лист сімнадцятий. Мій любий шашеню. Зневажливий тон, яким ти говориш про ненажерливість, як про засіб захоплення душ у своєму останньому листі, свідчить лише про твоє неуцтво. Одне з найбільших досягнень протягом останніх років полягає в тому, що ми зуміли умертвити людську свідомість стосовно цього питання. Умертвити до такої міри, що тепер у всій Європі ти навряд чи почуєш у церкві проповідь на цю тему, чи знайдеш оте стурбоване з цього приводу сумління. А досягти цього ми змогли головно тому, що зосередили наші зусилля не на кількості спожитої їжі, а на її добірності. Мати твого підопічного, як я довідався з досьє, а ти міг би довідатися від Хлебеся, є чудовим прикладом цього. Вона була б украй здивована, сподіваюся, так воно колись і буде, якби дізналася, що все її життя поневолене й залежить від цього різновиду чуттєвості, який цілковито прихований від неї тим, що кількість їжі, яку вона споживає, дуже мала. Але хіба ж важить щось кількість їжі, якщо ми можемо використати людський шлунок і піднебіння для формування сварливості, нетерплячості, жорстокості та себелюбства? Хлебесь добре тримає цю жінку у своїх руках, як вона тероризує кельнерів та слуг, завжди відвертається від запропонованої страви із скромною усмішкою і легеньким зітханням і каже: «Ой, дякую, не турбуйтесь, єдине, чого я хочу, це філіжанка чаю, слабенького, але не дуже, і тонкий тонісінький шматочок грінки, але добре підсмажений, щоб хрустіла». Ти розумієш, у чому суть справи? Те, чого їй хочеться, менше і дешевше, ніж те, що їй запропонували, і тому вона не вважає ненажерливістю свою рішучість одержати бажане, хоч би скільки клопоту вона завдала іншим людям. І тоді, коли ця жінка вволю задовільняє свій апетит, вона вважає, що виявляє свою стриманість. У переповненому ресторані вона раптом скрикує, зиркнувши на тарілку, яку втомлений кельнер поставив перед нею, і каже: «Ой, це забагато, заберіть і принесіть мені приблизно чверть того, що тут є». Якщо на її адресу пролунають докори, вона скаже, що робить так, щоб уникнути марнотратства. Насправді ж ці дії пояснюються тим, що вигляд більшої, ніж їй забаглося спожити цієї миті, кількості їжі вражає в ній оте особливе відчуття перебірливості, до якого ми поневолили її.
Справжню вартість тихої, ненав'язливої роботи, яку багато років хлебець проводив з нею, можна виміряти тим, якою мірою тепер її шлунок панує над усім її життям. Стан, у якому перебуває тепер ця жінка, можна окреслити реченням: «Єдине, чого я хочу, це». Справді, єдине, чого вона хоче, це філіжанку чаю, належно запареного, або яйця, належно звареного, або скибочки хліба, належно підсмаженого. Але вона ніяк не може знайти слугу чи приятеля, здатного зробити ці прості речі належно, бо в її належно криється ненаситна вимога досягти майже недосяжних і точних смакових задоволень, котрі, як їй здається, вона пам'ятає з минулого. А минуле вона описує як дні, коли можна було знайти гарних слуг, тоді як ми знаємо, що то були дні, коли її забаганки можна було задовольнити простіше, і що вона одержувала інші задоволення, які не ставили її в таку залежність від їжі, як тепер. А тим часом щоденне невдоволення породжує щоденну роздратованість. Кухарі помічають це, і в дружніх стосунках виникає напруженість. Якщо ворог спробує навести її на думку про те, що вона приділяє їжі надто багато уваги, хлебець тут таки навіє їй іншу думку, що вона байдуже ставиться до того, що їсть сама, але любить робити приємності своєму хлопчикові. Насправді ж її захланність стала однією з головних причин домашніх незгод упродовж багатьох років. Твій підопічний, син своєї матері, докладаючи найбільших зусиль у своїй роботі в інших ділянках, не забувай також тихо і непомітно підживлювати розвиток його ненажерливості. Оскільки він чоловік, то його не так легко буде обдурити і оплутати тенетами засади «Єдине, чого я хочу, це». Найефективніше зробити з чоловіків ненажер можна за допомогою їхньої пихи. Треба змусити їх вважати себе великими знавцями в ділянці харчування, пишатися тим, що вони знають, в якому ресторані належним чином готують біфштекси. Те, що починається як пиха, пізніше можна поступово перетворити у звичку. Але хоч би яким способом ти діяв, пам'ятай, що найголовніше – це довести підопічного до такого стану, коли відмова від потурання будь-якого з його бажань байдуже, чи то шампанське, чи чай, чарочка міцного напою, чи сигарети, дратує його і позбавляє терпцю. Тоді всі його чесноти, як то добродійність, справедливість і покора, потрапляють під нашу владу.
Надмірне вживання їжі має набагато меншу вартість, ніж перебірливість, яку можна використовувати як своєрідний різновид артилерійської підготовки для наступу на чесноти чистоти. І в цьому, і в усьому іншому тримай свого підопічного в умовах неправдивої духовності. Не давай йому змоги звернути увагу на медичний бік справи. Присилуй його дошукуватися відповіді на питання, чи через свою гордість, чи брак віри він потрапив у твої руки, тоді як з'ясування того, що він їв чи пив протягом останньої доби, показало б йому, звідки береться твої бойові припаси, і таким чином дало б змогу шляхом незначної стриманості в їжі та питві поставити під загрозу всі твої комунікаційні лінії. Якщо він думає про медичний бік чистоти, годуй його великою брехнею, в яку ми примусили повірити англійців, що надмірні фізичні вправи і втома після них сприяють плеканню цієї чесноти. Як їм повірити в це, бачачи повсюди хтивість матросів та солдатів, хай вирішують самі. Ми ж використовували вчителів, щоб поширити цей міт. Це чоловіки, для яких чистота лише передумова для ігор, і тому вони рекомендували ігри як шлях до чистоти. Проте це питання надто складне, щоб його можна було докладно розглянути наприкінці листа. З прихильністю, твій дядько Крутень.